Ми поговоримо з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ України. Нагадаю, що Україна наголосила на необхідності створення Радбезу ООН. Сьогодні він має о 23:00 розпочатися за київським часом. Пане Дмитре, як вважаєте, які можуть бути наслідки на міжнародній арені від сьогоднішнього терористичного акту? Що робить українська дипломатія для того, щоб росіяни все ж таки були до відповідальності притягнутими? Будь ласка.
Добрий вечір. Дійсно, з самого ранку, коли відбулося засідання Радбезу, РНБО, точніше українського Радбезу, на якому я представив план дії, він був на міжнародній арені, він був підтриманий, затверджений. Ми розгорнули масштабну роботу по всіх напрямках, яка охоплює і міжнародні організації, і держави, і міжнародні <clears throat> громадські організації та ініціативи, які опікуються безпекою довкілля, тому що насамперед ми маємо справу з величезною довкільною катастрофою, техногенною катастрофою. Які наслідки для Росії? Ну, по-перше, це ще один стимул для застосування санкцій. Це ще один стимул для приєднання до формули миру України, саме до українського бачення того, як має бути врегульований конфлікт, тому що в нашому документі, наш документ є єдиний, в якому є блок, присвячений саме екологічній безпеці і вирішенню проблем, породжених російською агресією в сфері довкілля. Ну і, знаєте, навіть для фронту це матиме наслідки, тому що очевидно стає, що чим довше російські війська залишатимуться на території України, тим більше лиха вони принесуть, тому треба надати Україні ще більше військової допомоги для того, щоб вона якнайшвидше вигнала ворога з української землі і створила нову реальність.
А скажіть, будь ласка, чи є консенсус щодо цих наслідків у наших партнерів на Заході? Бо якщо читати різні видання, зокрема Вашингтон Пост, бо вони не хочуть писати, хто насправді створив цей терористичний акт. А щодо політиків?
Я думаю, той факт, що нам менш ніж за 24 години вдалося скликати засідання Ради безпеки ООН, а Росія, до речі, намагалася вставити нам палиці в колеса і також почала імітувати, що це, ну, власне, Україна начебто зруйнувала дамбу, і теж почали вимагати скликання Радбезу. Так от, той факт, що ми змогли скликати Радбез, свідчить про те, що Троє з постійних членів Ради безпеки – Сполучені Штати, Франція, Велика Британія, а це і наші, скажімо так, представники наших основних партнерів, вони на нашому боці і підтримують нас в цій ситуації.
Ну і головне, одне з головних наслідків, це, ви про це сказали, це постачання Україні зброї. Чи може це пришвидшити або збільшити кількість, зокрема, F-16 літаків і надання Україні літаків саме F-16, наприклад?
Ну, F-16 летять своїм ходом, відповідно до, що називається, льотного завдання. Тому прямо зараз це не відбудеться. Там все рухається вперед, не треба хвилюватися. Просто це дуже складний технічний процес і багато є елементів, але там є рух. Але у нас є інші дуже великі потреби, задачі, і артилерійські снаряди, і бронетехніка, і все це теж треба пришвидшувати. І тут я очікую, якраз ми працюємо над тим, щоб були нові рішення. Ну і, безумовно, ми сьогодні задіяли всі механізми, які є, для того, щоб пришвидшити постачання гуманітарного обладнання для потреб Державної служби надзвичайних ситуацій, для порятунку, ну, для вирішення гуманітарних проблем на підтоплених територіях.
Пане міністре, скажіть теж коротко, зараз різні тривають кримінальні справи стосовно Російської Федерації. Сьогодні також в кримінальному суді ООН розпочнеться одна з них. Якщо у вас є інформація, про що йде мова, будь ласка, поділіться з нашими глядачами.
Так, це справи, ініційовані Україною ще після першого нападу Росії, після початку російської агресії у 2014 році. Вони стосуються конвенції по боротьбі з тероризмом і конвенції по боротьбі з расовою дискримінацією. І за обома цими конвенціями Україна досягла історичних результатів самим тим, що суд прийняв ці питання до розгляду, і ми вже перебуваємо в процесі, ну, в процесуальному, скажімо, моменті. І хоча міжнародне правосуддя справа довга, і почали, як я сказав, одразу після того, як Росія анексувала Крим, але зараз от ми сьогодні це, скажімо так, початок фінішної прямої. Тобто сьогодні ми вийшли на фінішну пряму, і Росія, і, до речі, те, що зробила Росія, вчинивши акт тероризму на дамбі, ми теж матиме значення для міжнародного суду.
Дякуємо дуже. Це був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.